Перемогли у вирішальному матчі, здобули право виступати у першому дивізіоні та отримати розряди. Таких успіхів дівчата волейбольної команди «Подоляночка-2012» досягли у Кобеляках. Тут відбувся заключний тур першого етапу обласної першості з волейболу. Як виборювали путівку до першого дивізіону юні волейболістки з Горішніх Плавнів, дивіться далі у сюжеті.
Заключний тур першості з волейболу Ліги Ейс відбувся у Кобеляках з певними труднощами, пов'язаними із незапланованим відключенням електроенергії. Однак тривале очікування своїх матчів, перенесення змагань до іншого навчального закладу через відсутність світла не вплинули на настрій дівчат «Подоляночки», в якій зібрані гравчині 2012 року народження. Вони були налаштовані на те, щоб продемонструвати впевнену гру та виконати усіх поставлених цілей, яких від своєї команди вимагає тренер Сергій Подолян. Втім, у вирішальному для дівчат з Горішніх Плавнів матчі із суперницями із Чутового не все проходило за сценарієм «Подоляночки». У всіх зіграних партіях більшу частину матчу попереду у рахунку вели суперниці, тож гравчиням з Горішніх Плавнів довелося похвилюватися за підсумковий результат. Але відрив команди з Чутового у рахунку протягом усієї зустрічі був незначним, тож команда з Горішніх Плавнів зберігала концентрацію та у кожному розіграші намагалася діяти впевнено й уникати помилок. Саме так вдалося зіграти наприкінці обох партій. Відправлений в аут м'яч від команди Чутового наприкінці першої партії, а потім впевнена подача від гравчині «Подоляночки» Каміли Бережної. М'яч потрапляє у пастку у вигляді сітки, що захищає вікна спортзали. Далі команда з Чутового припускається помилки під час завершення розіграшу. Тайм-аут, який узяв тренер суперниць «Подоляночки», вже не вплинув на підсумок партії. Отримавши настанови від свого наставника Сергія Подоляна, дівчата з Горішніх Плавнів вийшли у рішучому настрої на важливий відрізок поєдинку. За рахунку 23-21 гравчиня «Подоляночки» Анастасія Годунова впевнено виконала дві свої подачі, і це був перший крок до успіху. «Подоляночка» виграла першу партію 25-21. Наступний сет дівчата з Горішніх Плавнів розпочали вкрай невдало, адже припускалися помилок. Наздогнати суперниць вдалося завдяки ось таким атакам. Це гравчиня «Подоляночки» Соф'я Бідник продемонструвала свою техніку та вміння завершувати атаки.
Атакувати я полюбила з самого початку, як почала ходити на волейбол.
І мене навчили цьому правильно, та я почала прямо атакувати.
Наприкінці другої партії команда Чутового зберігала перевагу 2 очки 22-20. Втім, впевнена атака Подоляночки і концентрація під час важливих розіграшів зробили свою справу. Ось тут подачу виконала гравчиня Подоляночки Майя Мельникова, і м'яч влучає у кут майданчика суперниць. А потім вже дівчата із Чутового відправляють м'яч в аут, і це перемога у матчі команди з Горішніх Плавнів.
Я поздравляю дівчат з перемогою, як кажуть, запланованою. Ми планували цю перемогу. Ну, все, однако були сумніви, тому що це волейбол. Гра помилок і нервів, і тренерських, і гравців. Ну, дівчата впорались, Чутово грали дуже напружено, програвали, доганяли, обіграли. І ну, гарна команда Чутова, дівчата. І по рахунку 25-23 це каже, що напружені матчі.
Емоції переповнюють. Гра була дуже цікава, дуже така, скажімо так, як в нашому колі кажуть, валідольна гра. <laughs> Одна команда виривалась вперед, друга наздоганяла, тоді навпаки, суперники виходили вперед, а наша команда наздоганяла. Ну, результат цього матчу нам видавав, якби ми вигравали, вихід далі в фінальні тури Ліги Ейс. Але, ну, як кажуть, виграв найсильніший. Бажаю команді супернику Горішні Плавні далі займати хороші місця і виграти цей чемпіонат.
Другий поєдинок «Подоляночка-2012» провела із господарками майданчика, дівчатами з Кобеляк. Результат цієї гри вже не впливав на турнірне становище дівчат із Горішніх Плавнів. Проте вони здобули цього дня свою другу перемогу.
Дуже класні емоції. Ми так чого очікували цієї гри. Ми дуже надіялися, що виграємо. Ми виграли. Це дуже класні емоції, коли ти борешся, а потім у тебе дуже хороший результат.
Ми всі старались, боролись за кожен м'яч. Були, звісно, і помилки, але ми виправимося.
Дуже сподобалась наша гра, були помилки, які ми виправили і отримали дуже хороший результат, який хотіли. Гра, правда, була важка, але ми старались, друг друга піддержували, і в нас все вийшло. Я вірила, що ми виграємо, тому що якщо ми зберемося, не будемо помилки робити, ми все зробимо, якщо захочемо.
Мені дуже сподобалася гра, було дуже прям так цікаво.
Я дуже хочу сказати побажання Сергію Івановичу, що він в нас вірить і дає можливість нам таку. В мене були дуже сильні подачі, там атака з прыжку та і дуже, думаю, чудовий прийом.
Завдяки вдалому виступу у Кобеляках «Подоляночка-2012» посіла друге місце у таблиці і продовжить свої виступи у обласному чемпіонаті, але вже у першому дивізіоні. Крім того, результат, який показали дівчата із Горішніх Плавнів, дозволить їм отримати свої перші спортивні розряди.